Добрий день, шановне товариство! 29 лютого 2024 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Маємо сьогодні останній день зими. Та ще й такий, що випадає раз на 4 роки. От хочу вам показати і разом з вами обрізати виноград. Є в мене такий кущ лідії, який сформований як на шпалеру вертикальну, так і на горизонтальну, пергола або арка. От ми то, що ми бачимо. Тут далі ще кущик то нащеплений, де різним. От сьогодні ми його обріжемо і подивимося, що в нас виходить. Використовую таке формування вже років 5, і воно себе нормально.